В цьому відео ми з вами потренуємось знаходити границю відношення двох поліномів, коли значення аргументу прямує не до якоїсь точки, а коли воно не обмежене. В нашому випадку зверху, тобто х прямує до плюс нескінченності. Як ми шукаємо таку границю? Нам необхідно знайти ніби найважливіший доданок в поліномах, що записані в чисельнику та знаменнику. Як ми знаходимо цей найважливіший доданок? Нам необхідно взяти доданок, який містить в собі найвищий степінь х. В чисельнику це х в шостому. Виділю його кольором х в шостому, тому що у нас є доданки з х в кубі. Х в кубі 3 менше за 6, тому він менш важливий. 2х квадрат він ще менш важливий, тому що х в шостому значно більший при великих іксах. Тому ця границя дорівнює границі, коли х прямує до плюс нескінченності, відношення х в шостому до якого числа? 5х в шостому, тому що це доданок з найвищим степенем х в собі. Тобто ми обираємо найстарший член поліному, старший член. 5х в шостому. І ось цей от вираз ми можемо спростити на х в шостому, поділивши чисельник та знаменник. Отримаємо границю. Х прямує до плюс нескінченності однієї п'ятої. Границя константи – це та ж сама константа, це просто 1 п'ята, тому що ця функція завжди повертає просто 1 п'яту. Перейдімо до наступного прикладу. Нам необхідно знайти границю, коли х прямує до плюс нескінченності відношення ось цих двох поліномів. Знову ж таки, це дорівнює границі, коли х прямує до плюс нескінченності, і необхідно взяти старші члени цих двох поліномів. В чисельнику це х в кубі, це доданок з найвищим степенем х, х в кубі. В знаменнику доданок з найвищим степенем х це 5х в четвертому. 5х в четвертому. І можемо тепер теж взяти та спростити на х в кубі, поділивши чисельник та знаменник. Отримаємо границю, коли х прямує до плюс нескінченності одиниці, що ділиться на 5х.
Можемо винести для зручності 1 п'яту за знак границі. 1 п'ята, що множиться на границю одиниці, що ділиться на х, коли х прямує до плюс нескінченності. А ми вже пам'ятаємо, як виглядає графік функції одиниця на х. Це звичайна гіпербола, яка має горизонтальну асимптоту y дорівнює 0. Тому ось ця границя, вона дорівнює 0, а 0 помножити на 1 п'яту – це 0. Ось так от. І третій випадок. Необхідно знайти границю, теж коли х прямує до плюс нескінченності. Повторимо все те саме, нічого нового. Це границя, коли х прямує до плюс нескінченності. І необхідно знайти тепер старші члени цих поліномів. В чисельнику це х в сьомому, х в сьомому, а в знаменнику, який доданок має в собі найвищий степінь х, це 14х в шостому. 14х в шостому. Знову ж, ми можемо спростити це відношення. Записати, що це границя, коли х прямує до плюс нескінченності, х поділити на 14. Це звичайна лінійна функція. Ви можете уявити, як виглядає її графік, або побудувати його самостійно. Нахил дорівнює 1/14, а y-координата перетину дорівнює 0. Ви можете побудувати цей графік та побачити, що коли значення аргументу прямують до плюс нескінченності, то ця функція, її значення стають теж як завгодно великими, вони стають нескінченно великими. Тому ця границя існує та дорівнює плюс нескінченності. Ось так от. Ми розглянули з вами три випадки, три границі ми знайшли. Але всі ці три випадки були підібрані не випадково. Вони систематизують взагалі, чому можуть дорівнювати границі відношення двох раціональних функцій або ж двох поліномів. Перший випадок. Нам необхідно завжди дивитися тільки на старші члени наших поліномів. Ось тут от та ось тут от. В чисельнику та знаменнику. І коли вони в нас одного степеня, як в цьому випадку, і в чисельнику в нас шостий степінь, і в знаменнику шостий степінь, то в такому випадку границя існує, і вона дорівнює скінченному ненульовому числу, і навіть більше вона дорівнює відношенню коефіцієнтів біля цих старших членів. В чисельнику у нас 1 Х в шостому, а в знаменнику 5. І границя в нас дорівнює 1 поділено на 5. Другий випадок. Коли в нас поліном в чисельнику містить в собі старший член, степінь якого менший за степінь того, який знаходиться в знаменнику. В знаменнику в нас є х в четвертому, а в чисельнику х в кубі. В такому випадку ми завжди можемо гарантувати, що границя існує, коли х прямує до плюс чи мінус нескінченності, і вона дорівнює нулю. Коли степінь знаменника вона перевищує степінь чисельника. Ось так. І третій випадок, коли навпаки, коли старший член в чисельнику має вищий степінь, аніж той, що в знаменнику. В чисельнику х в сьомому, а в знаменнику 14х в шостому. В такому випадку границя існуватиме та дорівнюватиме плюс нескінченності чи мінус нескінченності, в залежності від знаків, які у нас є в коефіцієнтах. Тут у нас додатній знак, тому і границя існує та дорівнює плюс нескінченності.